Турнір з паркового волейболу триває у Коломиї. Впродовж тижня шістнадцять команд змагатимуться за перемогу. Тривають спортивні сутички на майданчику біля міського озера імені Юрія Руфа. А фінальні поєдинки відбудуться сьомого і дев'ятого серпня. Олена Федорак, вчителька фізичної культури Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського, на турнірі у складі винятково жіночої команди «Амазонки».
Всі любителі. І будемо грати проти більш професійних, будемо боротися, будемо пробувати.
Пані Олена переконана, такі турніри – це мотивація і розвиток насамперед для молоді.
Спорт не тільки зараз важливий, він важливий в будь-який час. По-перше, це коли ти займаєшся спортом, це все-таки і зняття стресу, дуже, дуже, дуже кльове зняття стресу. По-друге, молодь задіяна, вона не сидить вдома, вона спілкується, вона бачить один одного. Тим більше, коли в нас є отакі патріотичні спрямовання, хлопці військові тут є. Дякую Збройним силам України, які дають нам можливість це робити. Підтримаємо їх і граємо ради них.
Це вже третій рік поспіль із нагоди Міжнародного дня молоді та в межах відзначення Дня міста у Коломиї відбувається турнір із паркового волейболу. На майданчику біля міського озера імені Юрія Руфа тривають спортивні турніри. Цьогоріч долучились шістнадцять команд.
Серед команд учасників є три військові команди і команда Де Ес Ен Ес. Вони поділені на чотири підгрупи. сьомого серпня буде малий фінал, куди вийдуть треті і четверті команди, а у великому фіналі дев'ятого серпня зустрінуться переможці, два переможці з кожної підгрупи.
До слова, турнір благодійний, усі охочі можуть долучитись до збору коштів, які передадуть для потреб Збройних сил України.